Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Із початком повномасштабного вторгнення більшість галузей законсервувалося чи зазнало змін. Освіта не стала винятком. На сьогодні третина дітей віком від 3 до 6 років не відвідує дитячих дошкільних закладів. Серед найчастіших причин – зруйновані дитячі садочки, відсутність бомбосховищ чи страх батьків за свою дитину. Особисто зіштовхнулась із цією проблемою пані Ірина. Жінка виховує двох хлопчиків дошкільного віку – п'ятирічного Сафрона та трирічного Адама.
До садочку вони не ходять, бо ми приїхали з Миколаївської області рік назад в зв'язку з війною. Садочки не працювали, розглядали можливість садочків, ну, в нашому районі не працювало, працював тільки один садочок.
Щоб компенсувати нестачу дошкільної освіти, пані Ірина займається з дітками вдома або записує синів на різноманітні майстер-класи.
Дома займаються, але дома більше балуються, чим займаються. Ми кожен раз стараємося записатися на майстер-клас. Ну, більше вони люблять з дітками. З дітками проводити час.
Шукати альтернативи замість повноцінної дошкільної освіти довелося і мамі Юлії. Вона має двох доньок Варвару та Мирославу. Старша донька має змогу відвідувати дитсадок. Проте з постійними обстрілами Києва Юлія водить доньку до садочку дуже рідко.
Ми робили великі перерви, ми робили перерву у січні, у лютому і зараз в травні ми не кожен день у садочку. Дуже тяжко. Тривогу в 2 години ночі, 3 години ночі. Ти підіймаєш дитину, яка спить. Ти її одягаєш, ведеш. В 8 годині вже треба її підіймати і вести до садочку. Я один раз так спробувала. Це був крик, були мої зіпсовані нерви, дитини зіпсовані нерви.
Ще однією причиною Юля називає банальне переживання за старшу донечку, адже ніколи не знає, чим закінчиться чергова повітряна тривога.
В садочку є найпростіше укриття, це не є бомбосховищем. Дитина в підвалі без мами, ну це для мене тяжко, бо з однією я вдома зостаюся, чи йду до укриття, інша десь далеко. Ну, я не дуже себе комфортно почуваю в цій ситуації.
Та попри виклики, здобуття базової дошкільної освіти є важливим фундаментом для розвитку дитини, розповідає Соломія Бойкович, експертка з дошкільної освіти.
2 роки ковіду і рік повномасштабної війни у нас є освітні втрати. Це є відсутність сталої освіти, відсутність результатів, які недоотримують діти. Відповідно, дошкільна освіта є ключовою для доброго розвитку дитини. Це є дуже довгострокова, але неймовірно важлива інвестиція в майбутнє.
Аби навіть діти попри війну мали змогу здобувати якісну дошкільну освіту, Міністерство освіти та науки планує запровадити нову альтернативну форму навчання.
Це додаткові форми, які можуть використовуватись як вихователями в закладах дошкільної освіти. Умовно кажучи, коли діти сидять в бомбосховищах, їм потрібно продовжувати навчання в тій формі, в якій це можливо. Коли це дитячі садки, це, звісно ж, ігрова форма.
До вирішення проблеми долучаються також міжнародні організації, які вже створили альтернативні варіанти для надолуження дошкільної освіти. Так з'явився проект «НУМО» та спільно точки зустрічі.
Приклад альтернативної форми дошкільної освіти – це є платформа НУМО, на якій є представлені безліч різних продуктів. І один з них, найновіший, який вийшов зараз, це є ляльковий театр «Іскорки суперсил». Через 4 іскорки, найголовніших героїв, занурюємо дітей в щоденне життя, в щоденні ситуації, з якими дітьми мають справу завжди, і показуємо оцю модель, як можна взаємодіяти, як можна домовлятися. Спільноточки – це також один з інструментів цієї альтернативної форми дошкільної освіти, коли навіть якщо дитина і відвідує, і не відвідує дошкільний заклад, вона може прийти сюди, повзаємодіяти з іншими дітьми, погратися, поспілкуватися, бути залученою в гру.
Ну от, власне, дитинство триває навіть за умов війни. І от ми бачили зараз, так, яка зараз ситуація з дошкільнятами, як зберегти дитячу психіку стійкою, про це ми зараз поговоримо.
І свою також треба поберегти іноді батькам дорослим.
І створити такий безпечний простір для виховання і дорослішання дітей. Поговоримо з Світланою Ройз, дитячим психологом,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
нашою постійною експерткою. Раді бачити вас в студії.
Так, ви прийшли до нас з какими-то монстрами.
Це іскорки, це не монстрики, це наші іскорки, це герої нового лялькового театру, який розробила команда ЮНІСЕФ.
Покажіть цих монстрів. Ану, поверніть. О. Ага.
Це частина величезного, частина іскорки, частина величезного проєкту для допомоги дошкільнятам та їх батькам.
Це єті бачимо, тобто.
Напевно, скоріше навіть батькам, щоб вони мали змогу
А ну, ще покажіть, які там варіанти.
і розважати, і розвивати це.
От комусь може здатися, що трішечки якісь страшні герої, ще й з зубами,
Дайте.
Давайте.
чи не надто агресивні казкові персонажі.
А.
Ви знаєте, коли ми їх створювали, ми закладали туди все, що може бути безпечним. Ми підбирали і кольори, і форми, і навіть вкладали тему інклюзії.
Угу. Угу.
Бачите, у нас іскорка Пум, вона на коліщатках, і наші діти,
Угу. А, бачу, так.
Це ми з Людмилою Барбір ведемо сніданок іноді.
наші... Іскорка Бринь у нас взривна, емоційна, і вона провідник в світ емоцій.
Кожна іскорка має свій психотип, і вона має бути посередником між дитиною і навичками, які вона буде розвивати.
Угу. Угу. А тобто,
У кожній іскорки є свої задачі.
Ну, класна штука.
а от у цих іскорках які задачі?
Це іскорка Жуж, вона дівчинка, і вона знає все про науку і науковий розвиток. Це наш
Покажіть на
хлопчик іскорка Міо, моя улюблена іскорка. Вона все знає про емоції, емоційні компетенції і може заспокоїти будь-кого. І в іскорках, знаєте, що ми що заклали? Ми заклали те, що хлопчики можуть бути ніжними і чутливими, а дівчата можуть бути дуже розумними.
Угу.
Навіщо тут зуби? Насправді про зуби я подумала потім, коли і з моєю дитиною в тому числі,
Угу.
Угу.
коли ми переживаємо складні часи, коли нам небезпечно, у нас має бути можливість відреагувати напругу.
Угу.
І ми з вами дуже добрі, і дуже чуйні, і емпатійні, але у нас мають бути зуби, щоб себе захистити.
Є. Угу.
І коли я потім думала, як ми можемо запропонувати батькам, що ми можемо робити з цими іскорками, а всі ці шаблони можна завантажити собі з платформи Нумо, і їх можна використовувати.
Угу.
Воно все в вільному доступі, і у нас є розроблені 10 сценаріїв.
Угу.
Вони на дуже різні теми. До кожного сценарія можна скачати, завантажити собі іскорок, а також можна завантажити додаткові матеріали просто для ігор з дітьми і розмальовки.
А давайте ще раз, от зараз бачимо, де можна так завантажити шаблони героїв, щоб розуміти, які є варіанти сценаріїв, щоб потім це програвати своїми дітьми, а де можна замовити?
До речі, такі ігри. Ага. Ось це найголовніше. numo.mon.gov.ua. Оце найголовніше, що набираєте і потім потрапляєте на опції.
Можна просто зайти на сайт і завантажити собі, а якщо у людей немає можливості роздрукувати, вони можуть собі замовити, щоб їм надіслали.
Так. А, тобто можна, щоб і надіслали, і самому роздрукувати.
І ось подивіться, наприклад, навіщо зуби? А я можу з дитиною казати, я дуже добра, як наша іскорка Мія, але у мене є зуби, щоби себе захистити. Наприклад, так.
Угу.
І коли я думаю, що робити із моєю дитиною під час обстрілів, ми знаємо, що найнебезпечніше, коли і дитина, і дорослий почуває себе беззахисною і не може ні на що впливати.
Угу.
Якщо я можу хоч якось відреагувати, у дорослих є ненормативна лексика. Ми перед
Угу.
О!
ефіром з вами казали, є лайка. Коли ми кажемо лайливі слова, у нас виробляються ендорфіни, і це трохи нас обезболює.
Слухайте, ну ви так себе і стримували, а багато з батьків, багато, і ніхто не стримує. І весь обсценний лексикон діти дуже добре знають. Ну, є ж таки. От ваш допис був під час обстрілів, донька злякалась, розплакалась, напевно, вперше за цей час я обійняла її і не втрималась, сказала Уки. А вона запитала, а казати такі слова дійсно погано чи можна? І що ви відповіли?
Я до війни думала, що я інтелігентна жіночка,
Бо ви нормальна людина.
а під час війни так, я нормальна людина і, на жаль, дитина іноді чує від мене такі слова. Ми з нею домовилися, що для кожного слова все ж таки є заміна. І я їй пропоную, бо ми маємо вивільнити цю напругу. Вона не каже лайко, але ми використовуємо різкі звуки і звуки приголосні в тих, де є р, з, ш.
Угу.
І замість слова, якого вона хотіла би сказати, ми робили так бз, і направляли на Кремль.
Угу. Угу. Угу.
А потім у нас є свічка з Кремлем, і ми його палили.
О, ось вона. Ось вона, це
<laughs> Так.
Клас, дуже класні такі штуки.
свічка. Подивіться, ось така екстраполяція.
Угу.
І на продовження перед паузою, от я зустрів допис. Дивіться, сьогодні граємо в Северинівці, після концерту ще один пікап відправиться на фронт. І що діти залишили на пікапі свої побажання. Ось діти написали: Путін лох наївся блох, сів у мусорку і здох, а собака з переляку відкусила йому сраку. Ось така сублімація в таких виразах, вона має бути?
Вона зараз нормальна і вона зараз дозволена, бо діти мають
Дозволяється? О, оце ключове від вас, експерт.
Угу.
відреаговувати те, що у них всередині є. Якщо у них немає на це змогу, це буде проявлятися, може, і в хворобах, може, в інших емоційних проявах.
Угу. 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 Тому дуже круто кожному знайти от дійсно цю альтернативу оцим словам лайливим, кожному, що буде комфортно, підшукати, бо якісь відповідники в українській мові є дуже цікаві такі слова, які, ну, вони не звучать як лайк, але тим не менш можна добре випустити пару. Або так, як свічки, кремлеві свічки, так? Тобто знайти вихід.
Або відреаговувати в іграшках. Вони можуть між собою казати, і вони теж можуть Путіну
Угу.
Крич. О!
Ой.
казати якісь побажання.
Клас! От просто неймовірно.
Головне, щоб дитина не відчувала себе безпомічною.
Так.
І не закривати її емоції, не казати, да заспокойся, тихо будь, не те. Дайте в оцій енергії відбутися.
Ну і дивіться, за допомогою посередників ми можемо вести і психотерапевтичну практику.
Угу.
Ну, наприклад, ми можемо сказати дитині: разом зі мною зараз зроби вдих, зроби видих.
Угу.
І ви відчуваєте, що ви зараз можете стишитися трохи.
Угу.
Ми можемо використовувати себе, а можемо використовувати в дитячому світі посередників.
Супер.
Ну от ще зараз за мить поговоримо про те, де брати батькам якісь сили, фантазію для того, щоб дітей розважити, для того, щоб придумати якісь такі ігри, для того, щоб діти змогли вивільнити якраз таки цю енергію, набратися сил і тримати в балансі свій психологічний стан.
Дошкільняти на платформі НУМА, яку створила ЮНІСЕФ, є 121 відео, яке може замінити похід до дитячого садочку. Це відео невеликі, вони від 20 до 40 хвилин, 40 хвилин, саме цей час, який дошкільнята може бути у екрану. І там вихователі проводять заняття, як в дитячому садочку.
Угу.
І те, що має знати дошкільнята, 121 відео. Можна передивлятись і в укритті, і вдома.
Угу.
А ще на платформі НУМА зібрано майже все, що може вкласти дорослий в розвиток дитини. Там є перелік 16 навик дошкільнят.
Угу.
В кожній навичці є 10 підпунктів, враховуючи так, як дитина по сходинках свого розвитку йде. І уявіть, на цій платформі є 160 ігр, 160 тем і ідей для того, що батьки можуть, про що можуть розмовляти з дитиною. Просто йди і одразу бери, і не витрачай сили, і вкладай щось в себе на заощадження часу.
Угу. Ось.
А ще є 160 запитань до себе чи до вихователя дитячого садочку, щоб узнати, що саме відбувається.
Угу.
А ще на цій платформі є чат-бот для батьків. Дорослий опікун, чи мати, чи батько заходить, проходить короткі питання опитування чат-боту і знає, яку саме навичку зараз корисніше було б розвивати, і їй на мобільний телефон приходить кожного дня.
Угу. Угу.
Угу.
Ідея, що саме можна робити з дітьми, все для батьків, тільки щоб у них були сили.
Це просто фантастика, шановні глядачі, батьки. Платформа НУМО, дійсно можна продивитися всі відео, де вихователі якраз таки вчать тих всіх навичок, які б мали діти засвоїти до початку шкільних років. Ну і ще наостанок, можливо, так ми проговорювали, можливо, чим можна, які вправи робити, чи ігри, коли працює ППО. Це дуже гучно, це дуже страшно, і все одно діти лякаються.
Коли страшно, перше, що роблять батьки, бо що роблять діти, вони дивляться в очі батькам. І що би не відбувалося, ми маємо зробити вдих, видих.
А, і відзеркалюють стан
Угу.
Вони і віддзеркалюють стан дорослих, і вони намагаються спертися на нас.
дорослих.
Угу.
У мене поруч дитина і поруч кішка, яким я кажу, Даша, все добре, працюють наші, кішка, Шира, все добре, працюють наші.
Угу.
Всі, хто поруч із нами, залежать від нас.
Угу.
А далі ми не просто відволікаємо дітей, нам хочеться просто відволікти, але ми маємо дати дитині можливість якось самій відреагувати, як ми з вами і казали.
Угу.
І що ми можемо робити? Я включаю телевізор, я вмикаю телевізор, щоб трохи перекричало те, що відбувається навколо, ми живемо біля ППО.
Угу.
А потім я пропоную дитині ігри, які можуть пов'язані бути із вушками. Ми простукуємо вушки, простукуємо за вушками, ми уявляємо себе слониками, які закривають вушки. Ми уявляємо, що всі ракети ми перенаправляємо туди, звідки вони прилетіли. Ми робимо такі вправи.
Все, що можливо, тільки щоб відреагувати тілесно, емоційно і проявити в
Тактильне.
Щоб була реакція.
звуках. Щоб була реакція.
Спасибі, дитячий психолог Світлана Ройз, як завжди раді в студії «Сніданку» бачити.
Дякую.
Попереду головне на ранок інформаційний випуск. Доброго.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті, от в світі. Раз і назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. Прем'єра у п'ятницю о 21:30.